Так хочеться почути цей дзвіночок. Мамо, я живий, я в Україні, мене поміняв.
Оксана – мати нацгвардійця, якого вже понад два роки чекає з полону.
Ось ця кімната сина, його улюблене ліжечко, телевізор, комп'ютер, який він сам зібрав влітку двадцять першого року. Перші е, от, два роки чоловік взагалі тут спав. Для нього це була така, знаєте, він говорить, я тут е, сплю і думаю про сина, і таким чином його оберігаю.
Усе в цій кімнаті нагадує їй про сина.
Це фотокартка з другом з Харкова, де вчився в Академії Ярослава Мудрого. Молитви, нагороди сина. І саме головніше це те, що привезли хлопці, друзі його зі станції, то що баф його, це таке посвідчення.
Оксана згадує події дві тисячі двадцять другого року. Син поїхав на службу на Чорнобильську атомну електростанцію п'ятнадцятого лютого. двадцять першого мав повернутися, але вирішив залишитися.
Сказав: мамо, я не буду їхати, у наших хлопців є зовсім маленькі дітки, хай вони їдуть. двадцять четвертого зранку позвонив чоловіку, батьку своєму, і сказав, що прокидайтеся, почалося.
двадцять четвертого лютого військові Російської Федерації, погрожуючи персоналу важким озброєнням, зайшли на територію ЧАЕС. До дев'ятого березня Оксані з сином вдавалося спілкуватися мобільним телефоном, та потім росіяни його відібрали. Залишився єдиний варіант зв'язку – стаціонарний телефон на станції, з якого можна було зв'язатися лише зі Славутичем.
В квартиру дзвонили. І там уже одна мама чи батько брав телефон, отак от прикладали телефон до телефону, і потім і, і ми, і я так само ставила, щоб було, йому було чутно, спілкувалися ми до тридцятого березня.
Понад місяць росіяни тримали всіх у заручниках, а потім, відходячи з території, вивезли із собою нацгвардійців. Все, що відбувалося далі, Оксана дізналася вже згодом від співробітників станції, яких відпустили, та від інших полонених нацгвардійців, які повернулися додому.
Пакують їх е, в автозаки, мішки на головах, скотчем руки зав'язані. Діти, хто був одягнений, хто без одягу. Як позабирали, повкидали. Спочатку вивезли на територію Білорусі, де утримували їх дві доби у підвалі. Чи це якийсь коровник, чи це якась скотобійня. Ну, тобто ми не, ми не знаємо. А потім стали вже етапами перевозити, в три етапи перевезли їх в Новозибків, це Брянська область.
Місто Новозибків після аварії на ЧАЕС входить до територій, забруднених радіоактивними опадами. Жінка вважає, нашим полоненим необхідна медична допомога.
Бо весь радіаційний пил пішов в Білорусія і Новозибків. Тобто хлопці з однієї радіації попали в іншу радіацію. І пробули вони там п'ятнадцять місяців.
двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року мати отримала лист від сина. Як потім вона дізналася від звільнених полонених, ці однакові листи вони писали на початку квітня.
Жив-здоров, со мною все хорошо. Отак от зрівнювали усі буковки, і, а я ж так от великі, начебто не син, а потім маленькі, все, оці закарлючки, оці крапочки, все, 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 все.
Сама Оксана багато разів писала сину, але відповіді не отримувала. Жінка каже, листи та посилки не передають полоненим, дзвонити також забороняють. За весь цей час її сину дозволили зателефонувати додому лише раз. Розмова тривала п'ять хвилин і одну секунду.
Тільки побачила російський номер, що це з Росії плюс сім, і я вже кричу в трубку: синочка, синочка. Я розмовляла на російській мові, бо я розуміла, що, ну, що може бути. Я: сыночка, сыночка, пожалуйста, включи, пожалуйста, видеосвязь, я хочу тебя увидеть. А он мне говорит: мам, я включил, смотри. А я не можу і від вуха трубку отак от відірвати, і хочу бачити.
Жінка каже, син просив, щоб його якнайшвидше забрали.
Я бачила усмішку сина. Очки втомлені, просив про допомогу. Але ви знаєте, ріднесенький, свій, сказав: мама, я жив-здоров, со мною все хорошо, нас кормять, не б'ють. Ну, якщо кажуть не б'ють, значить б'ють. Це стандартне, це що всі хлопці на, е, на кожному відео, які з'являються в мережах, в соцмережах, вони всі кажуть:
Оксана разом з іншими рідними полонених нацгвардійців із ЧАЕС постійно організовують акції та мітинги на підтримку своїх близьких.
чекаємо обміну. Кожен, ну, ну, ми всі живемо від обміну до обміну кожен день.
За словами Оксани, наразі з полону звільнили шістдесят п'ять нацгвардійців з ЧАЕС, ще сто три залишаються в Росії. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець на запитання щодо перебування полонених нацгвардійців на забрудненій території Росії відповідає так.
Така інформація у нас є.
Е, Після цього абсолютно зрозуміло, що треба окремо піднімати питання, ми це робимо, щодо надання медичної допомоги саме цим військовополоненим.
Та чи надають полоненим необхідну медичну допомогу, Лубінець стверджувати не може.
Офіційно я можу сказати, що за моїми даними представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, які якраз і повинні забезпечувати захист прав військовополонених, не допускаються до українських військовополонених, не допускаються до місць тримання, не можуть проконтролювати надання медичної допомоги. Тому чи можемо ми припускати, що така допомога не надається? Так, можемо.
Це з двадцять другого року Пасха. От. А це дві пасочки з двадцять третього року, з Пасхи, з Великодня.
Оксана, чекаючи сина з полону, мріє, що цього року Великдень син зустріне з родиною.
Я сподіваюся, що він до цієї Пасхи, яка буде п'ятого травня, дитина моя вже повернеться додому.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.